Слава Україні! Вже минуло півтора місяця з того часу, як росіянські нелюди обіцяли нас взяти за 3 дні. Дехто з цих уродів казали, що в нас дерев'яні автомати, а деякі росіянські пропагандисти казали, що в нас ржава зброя. А тим часом українці вже вигнали орків з території Київщини, Чернігівщини і Сумщини. Зараз наші ЗСУ, ТРО і місцеві партизани мочать цих орків безжалісно. Тисячами дохнуть ці нелюди. А по даним ЗСУ, наші воїни знищили вже більше тисячі бронетехніки цих орків і ще тисячу захопили в якості трофеїв. Це все досягнення ЗСУ і ТРО. Але є ще герої, що хоч і не взяли до рук зброю, але відчайдушно витрачаючи всі свої сили і весь свій час і грошові ресурси, допомагають нашим воїнам боротися на фронті. Як ви здогадались, це волонтери. Вони постачають нашим воїнам від шкарпеток до бронетехніки. Саме через таку велику підтримку українських волонтерів наша армія виглядає як спецназ західних країн. А в той час друга армія світу виглядає як обіцяні бомжи, що жруть кошачий корм, бо їм їсти навіть немає чого. І поки росіянці жруть усякий непотріб, я вас прошу допомогти моєму каналу підпискою, лайком і поширте це відео. Цим ви мені дуже допоможете. Ну що ж, продовжуємо далі про волонтерів. Одна з таких волонтерок є моя гарна подруга Анна. Якщо хто з нею не стикався на полюваннях, то він точно її запам'ятав з моїх фільмів. Ми з самого початку збирались з нею записати відеовипуск про волонтерство в Україні. І за цей час вона дуже суттєво піднялась в волонтерській діяльності. Але давайте з самого початку. Спершу вона розповіла про те, чим займалась з перших днів війни.
Привіт, Женя. Рада тебе бачити. Я зараз військовий волонтер. Чим допомагаю, чим можу. <laughs> Кому ліки. Ну, інше приходиться купувати, тому що з гуманітаркою для цивільних немає таких проблем, а для військових є. Ось сьогодні я передаю бронік, каску і ліки. Броніки, каски, поки що це все за наші з чоловіком. І кошти, і колядування, скажімо так, тому що гроші зараз збираю на закупівлю розгрузок для хлопців. Ну, треба збирати кошти, бо так дуже важко це все.
Насправді більшість волонтерів так спочатку і починали, що за свої кошти, своїми силами, на своєму авто доставляли бійцям їжу, необхідні речі чи навіть просто допомагали біженцям вибратись з гарячих точок. І оскільки в нас зараз масова мобілізація та й добровольців йде в воєнкомати величезна кількість, то державі просто не вистачає ресурсів на навіть просто такі елементарні речі, як бронежилет Чи каска. І нічого такого поганого в цьому немає. Це звичайна ситуація. Наша армія не була готова відразу обути і озути таку величезну кількість людей. Тому, як і в будь-яких інших країнах, от, наприклад, в Ізраїлі, волонтери почали допомагати армії, навіть, здавалось би, такими елементарними речами, як каска і бронежилет.
Слава Україні! Аня, я дуже вдячний за надання гуманітарної допомоги з придбання бронежилету та каски. Ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам!
Ще з 2014 року волонтери мають велику шану. І зараз, під час гарячої фази російсько-української війни, волонтерів почали любити ще більше. І у Ані про це є дуже гарна історія.
Сьогодні так розтрогалась до сліз на блокпосту, коли це все зупиняють і питають документи, там все інше. Ну, бачу, що ми веземо допомогу, і хлопці дякують. Хоча це не для них. Дякують за те, що ми допомагаємо військовим. Це дуже приємно.
Через деякий час, коли Ані вже почали масово наші військові відправляти вдячні пости про допомогу, до неї підтягнулись її друзі, щоб ще більше допомагати військовим. І мені стало цікаво, хто ж це був.
Звичайно, особливо для мене, як для мисливця, коло спілкування, більшість мисливців, тому зазвичай хто як не вони будуть мені допомагати. Я дуже їм вдячна, що вони відгукнулися. Наші Діаночки працюють невтомно на різних напрямках допомоги, волонтерять, хто шиє, хто з кормами допомагає. Мар'яночка допомагає мені з ліками для військових, нові знайомства, мисливця дружина теж займається волонтерством і допомагає мені з гуманітаркою. Юлічка, велике спасибі <laughs> тобі. Допомагають знайомі, особисто мої, які не з Фейсбуку, сім'ї, навіть цілі.
Після цього дівчата об'єднались і стали разом збирати гроші, щоб купити, привезти і переслати ще більше речей для наших військових.
Сьогодні трошки позбирала з чоловіком, його брату і його підрозділу. Вони на першій лінії зараз, на передовій. То ми вирішили трохи допомогти, чим можемо. Це плащі водонепроникні, карімати, непромокаема тканина така розтягується величезна, костюми, спальники, Під аптечку. Це теж непромокаємі такі карімати розкладні. Свій бронік <laughs> і супер рюкзак. Хлопці, сподіваємось, це вам стане все в нагоді і наблизить нас до перемоги. Слава Україні!
І тепер, коли запросів про допомогу і бажаючих допомогти стало в рази більше, то дівчата вирішили зробити свій волонтерський фонд, про який я у Ані і розпитав.
Наразі поступила пропозиція зробити вже окремий фонд допомоги мисливцям, які зараз в нас захищають землю, тобто знаходяться на передовій. Що це буде за фонд, як ми і ви нам зможете допомогти? Тобто це фонд для мисливців, по-перше. Ми фізично не можемо всім допомогти, але ми хочемо осягнути і спробувати ще більшій кількості допомогти людей. Тобто пишіть нам у месенджери, вже є об'ява, і там указано всі дівчата, яким ви можете написати і мені особисто. Пишіть свої потреби, ми будемо дивитися, що в нас є по змозі, ми будемо зв'язуватися і допомагати вам усім. Як ви можете нам допомогти? Вказаний картковий номер. Наразі ми збираємо кошти на турнікети. Це можуть бути і речі. Це, всі, хто як може, так і допоможе. Просто пишіть, і там вже будемо вирішувати, як ви можете прийняти в цьому участь. Дякуємо вам.
Аня, ти зараз спілкуєшся з багатьма військовими. Який в них настрій? Налаштовання на перемогу?
Налаштовані, справді, всі дуже бадьоро, мужньо і так войовничо. Хлопці, ніхто не сумнівається, що перемога за нами, тому, дивлячись на них, Боже, я дивлюсь на них як на наших ангелів-охоронців, що вони справді є герої серед нас.
Може, щось хочеш сказати нашим братам-мисливцям і рибакам, та й взагалі українцям?
Я хотіла б усім сказати лише одне. Не думайте, що ви один нічого не можете зробити. Кожен у полі воїн, насправді. Тримаємося, перемога за нами, Україна понад усе. Наші військові, всі, хто допомагає, хто як чим може, ви всі найкращі. Все буде гаразд.
Я згоден на 100%, що кожен з нас може зробити величезний вклад у боротьбу з росіянцями. І це обов'язок кожного, бо ми це робимо не стільки для себе, а скільки для своїх дітей, щоб вони мали вільну, цвітучу і красиву Україну, а не той засраний рабський совок, що несуть нам росіянці, називаючи це руським міром. Тож борімося і поборемо. Слава Україні!